Доброго ранку, друзі! Ранок вдома розпочинається, і ми щиро вітаємо всіх із початком нового дня.
Цей ранок разом з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шукюров. Ну а на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготу- приготуємо морквяну запіканку, а потім чибату з бурата і з чесночним кремом, Костік, для тебе.
Боже, яка краса! М.
Взагалі, протягом найближчих двох із половиною годин на нас чекає багато всього цікавого.
Дізнаємось, як триває підготовка до саміту миру в Швейцарії, який відбудеться вже зовсім скоро. Україна покладає на нього великі сподівання.
Познайомимося із волонтером, який евакуює людей із тимчасово окупованих територій.
Порадами щодо інвестування в облігації та євробонди поділиться наша фінансова консультантка Юлія Баткалова.
А ще ми зустрінемо в студії тревел-блогерів Макса Узола і Олю Манько.
Але перш ніж почнемо реалізовувати наші плани, ми хочемо подякувати звитяжним Збройним силам. Віримо та підтримуємо. На календарі п'ятого місяця двадцять дев'ятий день. І в Японії сьогодні день кімоно.
А чому ти так дивно вимовив нинішню дату?
Тому що саме так виглядають дати в Японії.
Ага.
Спочатку місяць, потім день.
Місяць, так.
А японською ці цифри п'ять, два і дев'ять звучать го-фу-ку. І саме так називається тканина, з якої шиють кімоно. Тому і святкують день кімоно сьогодні.
Гофуку. О, в Україні, в країні сонця, що сходить, не буває випадковостей. А, до речі, ти знаєш, коли японець одягає своє перше кімоно?
Не знаю.
А, коли йому виповнюється місяць. Малючкове кімоно має спеціальні такі стрічки, за допомогою яких мати кріпить його собі на спину.
Винахідливо. Треба нам щось таке для вишиванки вигадати. Про інші свята і важливі події цієї середи у рубриці «День в історії».
В цей день тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народився тридцять п'ятий президент США Джон Кеннеді. При владі та ще й у розпал холодної війни він був менш ніж три роки, проте став одним з найпопулярніших очільників в історії країни. Своїми діями сприяв встановленню миру на планеті, зокрема, не допустив ядерної війни під час Карибської кризи та прийняв першу групу молодих волонтерів, яка вирушила до Африки допомагати країнам на шляху їхнього розвитку. У сорок шість років Кеннеді загинув. У нього вистрілили з гвинтівки, коли він їхав у автомобілі з відкритим верхом.
двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року людство вперше підкорило одну з найвідоміших вершин світу – Еверест. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря. Того дня після виснажливого підйому південним схилом дістатись вершини змогли альпіністи британської експедиції Тенцинг Норгей та Едмунд Гіларі. Аби підтвердити успішне сходження, вони зробили світлини. За історичне досягнення Гіларі посвятили у лицарі, а Норгея нагородили медаллю Георга і орденом зірки Непалу. Київському ботанічному саду імені Миколи Гришка сьогодні шістдесят років. Ідея його створення на історичних пагорбах Печерська зародилася ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли була заснована Національна академія наук. Особливу увагу відвідувачів привертають сади магнолій, троянди і, звісно ж, бузок. Вражає також Корейський сад, визнаний ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. Це копія саду, розташованого в палаці Чангдук в Сеулі. Ботанічний сад імені Гришка площею понад сто тридцять гектарів займає одне з провідних місць серед найбільших ботанічних садів Європи. Сьогодні Міжнародний день миротворців ООН, відважних людей, готових стати на захист миру у різних країнах світу. Дата приурочена до історичної події. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Рада безпеки ООН заснувала першу місію з підтримки миру. Відтоді понад два мільйони блакитних шоломів пройшли службу під прапором ООН і провели понад сімдесят миротворчих операцій. Їхня мета – порятунок людських життів, запобігання масовим злодіянням і, звісно ж, створення основи для побудови миру. Перша участь вже незалежної України у миротворчих операціях розпочалася у Боснії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Лондоні відкрили перший в Європі пам'ятник Володимиру Великому. Скульптура розташована у Голланд-парку, неподалік українського посольства. Її встановлення приурочили до тисячоліття хрещення України Русі. Пам'ятник київському князю довершує напис «Правитель України», а на щиті зображений тризуб. Автор – канадський митець українського походження Лео Мол. А яким буде двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.